Маленьке село Клугино-Башкирівка, що на Харківщині. В цьому багатоквартирному будинку проживають здебільшого родини військових. Близько другої години ночі Сергій Бизов, мешканець першого поверху, прокинувся від різкого звуку. Визирнув у вікно і остовпів. У кучугурі снігу стирчали маленькі дитячі ніжки. Не гаючи ані хвилини, чоловік кинувся на двір.
Я подошел, смотрю, руки, ноги шевелятся, и он вверх смотрит, что можно, я понял, что можно его поднять.
Чоловік заніс хлопчика у дім, закутав у ковдру та викликав швидку. Поки їхали медики, шокований малий розповів. Звуть його Михайликом, йому 5 років. І живе він трьома поверхами вище. Дитину доставили до Харкова у лікарню швидкої допомоги. І як же здивувалися медики, коли після огляду виявилося, що дитина цілком здорова.
Стан дитини стабільний, дитина має забої м'яких тканин, якихось серйозних травм в нього не виявлено.
Що ж сталося тієї моторошної ночі? Мати хлопчика, яка перебуває з ним у лікарні, розказувати категорично не хоче. Шокуючі деталі розповідають у поліції. З'ясували, що ввечері батьки Михайлика, у яких є ще й старший 10-річний син, святкували річницю весілля. Вкладати спати молодшого зголосився 40-річний батько. Так заколисував дитину, що й сам заснув.
Лег приспать ребенка, и, как он поясняет, ему что-то приснилось, что конкретно он не может пояснить. Он вскочил с кровати, открыл пластиковое окно, взял ребенка и выкинул его с окна. Очень сильно сожалел, плакал, кричал, что он это не хотел делать. Как получилось, он пояснить не может.
Сусіди стверджують, чоловіка жодного разу не бачили на підпитку. Та й з дружиною, мовляв, Віталій сильно не сварився. Однак пояснити його вчинок не можуть. Так само губиться у здогадках рідний дідусь хлопчика. У чоловіка серце не на місці. Каже, й уявити не міг, що його 40-річний син утне щось подібне.
Он, понимаете, хороший отец, я вам скажу, это хороший отец. Дело в том, что вот это так случилось, а так, что он пойдет на работу, даже с работы звонит сюда, как и бабушка бывает приїде, він спрашиває, ти ж там накормила. І він без роду його не викинув, а то ж спав сонним все.
За розслідування загадкового інциденту взялися правоохоронці. Кримінальне провадження відкрили за фактом замаху на вбивство. Батька Михайлика затримали, і тепер чоловік чекатиме на вердикт суду. Там мають вирішити, арештовувати Віталія чи все ж таки відпустити додому.